А коли людина потрапить у пекло, у геєну огнену, вона буде благати, вона буде вопіяти до Бога. Господи Ісусе, поверни мені хоча би хвилинку мого життя земного. У той день, коли він був саме найнещасніший в моєму житті. День, коли я хворів тяжко, але дай тільки одне – покаятися, покаятися перед Тобою і прийняти спасіння в Ісусі Христі, щоби я не мучився у цьому вогні вічному. Такий день наступить, але люди зараз зловтішаються і не розуміють того, не, не мають страху Божого. Як я хотів би нагадати їм це.